Привіт, друзі! Я надію, що у вас всіх сьогодні дуже гарний настрій. Сьогодні випрашувателя лайків немає, тому що він захворів. Надіюсь, що у вас всіх буде дуже мирний день. Приятного просмотру починається на 3, 2, 1. Всім привіт, друзі! Це знову я. Я вже тут трохи походив. Я кудись вже Ой, пропав у мене. Я вже десь прос. Ой, пропав у мене патрон. Ну, я вже взяв пару дополнительних завдань. Ну, завдань просто. А дополнительні завдання я не беру зараз. От я вже на четвертому рівні. От хочу взяти дополнительне завдання. Це що там зомбі ходять? Чи мені кажеться? То зомбі ходять. Да. Що мені робити? Мені йти сюди во, йти в дім. Чи розстріляти їх зверху. Не знаю. Добре. Ти що думаєш? Так, в мене патрон впав. Зараз граємо в запасні патрони. Ну, я готовий. Так, йдемо, йдемо. Вот він, зомбі сидить. Так, добре, піду в магазин. Коли я щелкну, то я появлюсь в магазині. Фух, я вже коло магазину. Відкриваємо ці двері і там магазин. О! От і магазин. Добрий день. Валя. А що це у вас таке все?
Шишечок. Варення з шишечок від кашлю.
А що вони роблять? А що це робить? Що робить цей вой?
Збільшує жизнь хпшки.
Ага, поняв. А цей вой?
Робить більший урон,
А ось цей вой, абрикоски що робить?
більшу защиту від злих сил.
Угу. Ну, це мені битва зомбі понадобиться. Можете дати мені одну цей вой абрикосу? Скільки з мене?
З вас один поцілуйчик. Поцілуй.
Угу. Все. Да, странно. Продавець продає все за поцілуї. Ну, суперсила в мене вже є. Так, блін. У мене немає карманів. Прийдеться їсти. О. М. М.
Смачний на смак. Добре, мені прийдеться йти битися з зомбі. Ми появимося коло зомбі на 3, 2. Ой, вот тут зомбі. Тихо. Свій абрикос силу ставимо сюди. Ти, зомбі! Лови пулю! На! Ой-ой. Ну вже пуля перезар. Вона нічого не бачить, ну але нічого. Пока, зомбі! Ха-ха! Да. Так, якийсь предмет тут є. Є. Ай! Ні! Він ж. Це що я як? Він ще за. А, мене зловили! А! Поставимо камеру скоріше. Ти що, зомбі? Один вистріл і тобі кінець! На! Так, щось там від нього залишило. Стоп. Це що, граната там десь? Граната! Хоп. Ну, граната мені понадобиться. Фух, граната в мене. Так, фух. Стоп. То мені кажеться, що вона рухається. <gasps> Ой-ой. А ні, все-таки здохла. Де? Добре, гранату я візьму. Стоп. У мене що, п'ятий рівень уже? У вас появився п'ятий рівень. У вас появилось нове оружие. Нічого собі. Добре, пішло до візьму. Вот ваше оружие. Ой, пістолет мій впав. Ай, ладно. Стоп, моє оружие це що? Булава? Хо-хо. Ну, стоп. Булава! Ближній бой це ж погано для мене. Ой. Ой.
Стоп. Що зі мною сталося? А ну-ка. Так, а ну-ка. Ще раз. А ну-ка вдаримо по твоєму чоловічку. Стоп, а куди він пропав? <laughs> Мене що, настільки сильна сила, що я знищую всіх з одного удару? Так, добре, мій склад буде ось тут. Так, нам надо подготовиться. Я не буду лазити в іграшках. Далі не питайте, де я знайшов цей пістолет. І не вон там вам в тих іграшках. Зразу вам говорю. Добре, з'їмо цей абрикос сили. Фух. Абрикос сили плюс цей булава дорівнює безкінечна сила. <laughs> Так. То хто там такий ходить? А, так це ж наш охранник. Містер Туз. Там містер Туз. Туз, містер Туз. Тузик. Тузик, сюда. Стоп. Хто це сказав? Наверно, зомбі якийсь. Говорящий. Привіт, Туз. Туз, гіпертуз. Вот он. Ладно, идем назад на свою базу. Вот така у мене еволюція оружия. Якщо б їх по правильному порядку ставити, то саме найхудше. Вот далі трохи покраще, це найкраще. Ну, але ті, які я знайшов, то получиться ось так от. Оце я саме останнього знайшов. Так, а ну-ка перевіримо, як воно стріляє. Тобто, чого воно не працює? Стоп. А вот. То просто не тот режим був. А ну-ка вистрілимо сейчас. 3, 2, 1. Стріляю на 3, 2, 1.
Воу! Вот это оружие сильно, сильно. Так, добре, беремо своє основне оружие. Один раз вкушу свій супер абрикосик. Ням-ням-ням. Раз. Стоп! Хто це там такий? Ой-ой. Це зомбі. І він сильніший. Ми ж було всіх знищили з одного удару. Ладно. Він впав. Е! А! На! Ну теперь он точно готов. 100%. Фух, він же кудись пропав. Ай, ладно. Це не важно, нам треба йти знищувати головного, хто це зробив. Продовження слідує. Всім привіт, друзі! Це знову я. Це відео в мене зайняло більше, ніж в прошлый раз, як ви бачите. Надіюсь, що у вас всіх добрий настрій. Бажаю вам всім мирного дня. І надіюсь, що це буде. Наступна серія буде найкращою серією. Тому що це буде, може, остання серія. Да, чотири серії. Да. Чотири серії. Може, то буде найдовша серія, яку я робив. Да. Ця йде 10. Ця йва йде 10 хвилин. 10 хвилин ця йде. А представте, якщо наступне буде йти півгодини, годину. Представте. Угу. Я буду дуже довго це знімати. Кстати, ви спитаєте, відкуди в мене ця булава? Та я вже й сам не пам'ятаю. Да. Насправді моя мама була в Карпатах, тому що її учні їздили в Карпати, тому що то був останній клас. Ні, не 11-й, а 9-й. Ну так от. Ну, та й вона їздила в Карпати і там купила цю булаву. Добре, всім пока. Надіюсь, що у вас всіх буде добрий, придобрий настрій.